Збройні сили України встановили новий фантастичний рекорд. Вони знищили найбільший склад боєприпасів російських окупантів за всю історію війни. В місті Торопець Тверської області було уражено дронами велетенський арсенал з боєприпасами в Російській Федерації. На цьому арсеналі зберігалися заряди до РСЗО, до градів, ураганів, смерчів, а також ракети для ППО. Також там зберігалися боєприпаси для мінометних пострілів. Усього боєприпасів, які приблизно зберігалися на території цього велетенського арсеналу, було 30 тисяч тонн. І це, якщо брати в загальній кількості боєприпасів, третина боєприпасів до російських систем залпового вогню. Тому неймовірно точна і результативна робота наших сил безпілотних систем. Продовжують вони вдосконалюватися і все точніше і далі доставати ворога. А в місті Торопець Тверської області тепер кажуть, це не Торопець, а повний пісець, бо там горить практично все. До речі, відео можете подивитись на моєму телеграм-каналі «Прогнози від Бабака». Вірте в Збройні Сили України, обов'язково переможемо.